Олексій Тимошик народився у серпні 1986 року у Шостці. Був єдиною дитиною у батьків. Навчався у школі номер 11. У дитинстві наш земляк захоплювався легкою атлетикою. Першу професійну освіту отримав у Шосткинському фаховому коледжі імені Івана Кожедуба за спеціальністю обробка матеріалів на верстатах і автомобільних лініях.
Для отримання базової вищої освіти продовжив навчання у Сумському державному університеті. Здібний, талановитий студент Олексій заочно навчався одразу по двом напрямкам – обладнання хімічних виробництв і підприємств будівельних матеріалів та правознавство.
Після здобуття вищої освіти Олексій Тимошик працював на провідних підприємствах Шостки. 2014 рік став доленосним для чоловіка. Він одружився на коханій дівчині, а через 2 роки у подружжя народився син Микита.
Жвавий, активний, доброзичливий. Таким Олексія Федоровича назавжди запам'ятають рідні та друзі. Він був турботливим чоловіком і прекрасним татом. Понад усе на світі дорожив своєю сім'єю.
Щоб гідно забезпечити родину, Олексій тривалий час працював у будівельній сфері Києва. Саме там його застала новина про початок повномасштабного вторгнення. Без вагань чоловік став на захист рідної батьківщини.
З 12 березня 2022 року він приєднався до місцевої ТРО. За роки служби визволяв Ірпінь і Бучу, боронив столицю, бився за Кремінну. Останнім часом воював на Донецькому напрямку. Користувався високим авторитетом серед фронтових побратимів і керівництва. Був нагороджений нагрудним знаком ветеран війни, учасник бойових дій. Почесним нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Хрест хоробрих», грамотами та подяками.
Після отримання важкої контузії наш земляк місяць проходив реабілітацію. Потім під час короткої відпустки мав нагоду зустрітися із родиною. Напередодні повернення на схід Олексій пішов з сином рибалити, навіть не підозрюючи, яке страшне випробування підготувала йому доля.
Не встигли батьки на кілька хвилин відволіктися на розмови і побачили страшне. Їх шестирічний Микита тонув, не розрахувавши глибину річкового дна. Кілька хвилин, які здались для всіх вічністю. Батько врятував сина. Це була їх остання зустріч. Тоді Олексій вдруге подарував своїй дитині життя.
Востаннє родина спілкувалася із захисником 5 грудня 2023 року. Олексій тоді повідомив, що вирушає на складне завдання. Обіцяв після повернення зателефонувати.
Він не повернувся ні того дня, ні наступними.
Понад 2 роки Олексій вважався безвісті зниклим. 2 довгих роки родина Тимошик жила надією. Батьки Олексія до останнього не вірили в біду. Кожного дня чекали на добру звістку. Дружина Тетяна молила Господа зберегти син. Мріяв, як зустріне тата з фронту. Всі дуже сподівалися на диво, якого не сталося. Як стало відомо, стрілець, помічник гранатометника Олексій Тимошик героїчно загинув 8 грудня 2023 року поблизу населеного пункту Кліщіївка Донецької області. Йому назавжди 37.
Попрощатися із героєм та провести його в останню путь прийшли його рідні та близькі, вчителі та колеги, побратими та представники влади.
Олексій – випускник 11-ї школи, приклад справжньої мужності та гідності. Відтепер його ім'я вписано не лише в класному журналі, а й в книзі пам'яті цілої країни. Колектив 11-ї школи висловлює найщиріші співчуття родини загиблого. Ми розділяємо ваш біль і сумуємо разом з вами. Одвічна пам'ять герою.
Своїм подвигом Олексій пише історію незалежності нашої держави, історію незалежності України. На жаль, що цю історію він пише своєю кров'ю. Зараз і сьогодні весь наш навчальний заклад у скорботі разом з родиною загиблого, разом з родиною нашого Олексія. Герої не вмирають. Слава Україні!
Шостка знову сьогодні в траурі. Сьогодні ми проводжаємо в останній путь ще одного захисника нашої неньки України. Олексій загинув як справжній воїн, як справжній чоловік, захищаючи неньку Україну, а також свою сім'ю і нас всіх від рашистських загарбників. Ми ніколи не забудемо подвиг Олексія. Слава герою! Слава Україні!
На знак вшанування подвигу нашого земляка учасники жалобної церемонії стали на коліна. Потім вони поклали квіти на труну з Олексієм Тимошиком, віддаючи йому данину пам'яті. Останнім прихистком Олексія стала Алея Слави. Тут він навіки став у стрій великого війська Небесного полку.